Анни і Олександра Прахови. Виставочні зали спілки художників на Львівській площі наповнились учора світлою енергією мистецтва двох художниць відомої київської родини. Ні на кого не схожа творча манера Саші Прахової народилася саме в нашому кількатисячолітньому місті. Сучасні нашкрябини в Софії Київській на фресці XI століття колись так вразили юну душу, що нашарування менталітету різних поколінь стало знаковою системою в її графічних творах, живописі, розписах на тканині. Це творча і філософськи осмислена позиція молодої художниці, яка бачить себе у своєму, нашому спільному часовому проміжку, а відтак відчуває не тільки власну причетність, а й власну відповідальність за покоління попереднє. Втім, Олександра Прахова свідомо нагадує нам про світ простий, ясний і прекрасний, такий, яким створив його Господь, виставляючи твори своєї бабусі Анни Крюгер-Прахової. Рівне світло її талановитої доброти на незабудь київській мистецькій громадськості в залах спілки художників чи нагадування про вічну свободу вибору, яка дається людині. І глядач, і митець у цих просвітлених залах може обрати об'єкт для ґрунтовних напружених міркувань над своїм життям і над життям цивілізації, а чи надати перевагу ясному, а від того ще більш нелегкому шляхові послідовної любові до світу. Вівці тварини Божі дивилися вчора ввечері на нас, заблукалих буденною колотнечею.
Це просто з тих бабусиних робіт, котрі я дуже люблю. І, власне, це єдина з робіт, котра моя власність. Інша – це власність там моїх братів, сестер. А це робота, котра весь час у мене вдома.
Не переривається зв'язок поколінь, і, думається, ми починаємо оживляти родинні древа колись уславлених київських родин.